Всім привіт! Заходжу я на сайт Інтеркриль, підібрати трошки прикормочки, чуть-чуть буквально, пачечок 10 на місяць-два повинно вистачити. А тут бац, не поняв, думаю, откуда носки. Листаю далі, а тут і грузила, і свінгери, і коробочки, обана, і котушки, спінінги, приманки. Інтеркриль уже перетворився в справжній риболовний магазин. Я пам'ятаю, з чого це просто починалось. Це починалося з крилєвої муки, ось вона внизу. З пачок крилєвої муки, по-моєму, 100 грам і 500 грам, можливо, на наступний рік з'явилася в продажу. І це був топ. А зараз ви погляньте. Лески, котушки, приманки, шнури. До речі, тут є як Брейн, так і я, тобто це Ібіс у нас виробник, так і Японія, Sunline, Сиглон. Стільки ми з Сиглоном відрибалили. Четвірочка, красота. Ще, здається, я десь бачив флагман, але не тут. Це ж не флагман, ні, це UGK. Чогось мені не зайшов. Як бачимо, вже деякі моделі навіть повибирали. Але не в тому плані. План в тому, що в цьому магазині з'явилися і котушки, і вудлища, і все-все. І не тільки якогось одного бренда, а тут і купа флагмана, Карпро, він же ж і Азура, так і від Ібіса Фаворит і тому подібні. Я навіть собі тут уже трошки накидав заказик. Так, не поняв, куди подівся Skyline. <laughs> Що за бардак? Бойлів підкинув, котушок для виду, для порівняння. Так, а ось він, Skyline. Чомусь не добавився. Нажмем сердечко, все на місці. Не хватало ще спінінг провтикати. Довго я колись пускав слюні на цей спінінг, але ми з фаворитом Сібісом нормально так і не співпрацювали на цю тему. Тому слюнями подавився. <laughs> Можна сказати, забувся і далі пішов. По приманкам я бачу, вибір не дуже великий, щоб аж, але теж вистачає різних. Воблери Select, це теж Ibis, Strike Pro, наші улюблені. А це значить що? Це значить, магазин Golden Catch поставляє сюди свої якісні воблери. Інквізитор.
8 грамів, 80-очка, колись ми до тебе доберемося, але ми знаємо, що 7,5 ловить краще. І зовсім не інквізитор, не в тому справа. Так, секундочку, приманки. Силіконових приманок брендів тут теж сильно багато не замітив, але можна дуже швидко накидати повну корзину і мало не покажеться. Так, що я ще бачив? Так, спінінги, спінінги. Фідерні. А де коропові вудилища, цікаво? Ми щось прозівали. Фідерні котушки, а ну-ка, фідерні вудлища. Бачимо бренди Brain. Як я обично кажу, Brain. Оп. Ага, це вже пішло зовсім на іншу сторону. Клянусь, я рився, я бачив Карпро, але це не точно. Ага, можливо, я бачив свінгери Карпро. Ой, тут можна загубитися. Магазин величезний, і товарище, як бачимо, додається. Тому що, оп, так, я заліз в зимову риболовлю, а тут <laughs> поки що порожньо. Але нічого, щось додається. Хоча навіть якщо не додається, ми нічого від того особливо не втратимо. Чому? Чому екран завис? <laughs> Ага, все. Тому що зима досить коротка, 2-3 тижні сезон і все, вудлища, бури, все відкладається на продаж на наступний рік. Тому в цьому і біда. Величезний вибір прикормок, інтеркриль в цьому плані розрісся просто капець. Пеліци, прикормки дешеві, середні, бюджетні, подорожче кому треба. Мікси, метод мікси, ви пам'ятаєте, в минулому році ми добре на них відрибалили. Монстер Краб. І ліквідіки ми використовували досить довго і досить часто. До речі, а масличко єсть? А масличко єсть. Тут навіть відразу можна вибрати смаки. Працював чудово в нас на Матвіївці кальмар і полуниця. Якщо ви їх не заказите, я поїду на Матвіївку, <laughs> щоб упіймати ще. І це вам так просто не минеться. Я знаю, як ви любите рибалку на Матвіївку. Ну а що поробиш, де іще ми відзнімемо купу роликів за один заход. У нас ми не вільні люди. У нас не так добре все з часом. О, бачимо декой.
Якщо є Golden Catch, то теоретично тут може бути що? Так я відразу і не знайду, але може бути. Хаябуза Black Nickel, шостий номер. Ціна якість поза конкуренцією. Овнери О 36 мій улюблений. По номерам точно не скажу, але помню СТ, СД 36. Одні з самих працьовитих гачечків. Ох, тут про цей магазин можна ритись і розповідати годинами, але нам не до цього. Ми пакуємося і їдемо на рибалочку. Силочку на магазин залишу в описі під відео. Проходьте, якщо будете робити замовлення, передавайте привіт <laughs> від капітана Гака. Будуть знати, від кого люди прийшли. Всім привіт! Ми на рибалочці, на тараньку, іде дощ, того довго, мабуть, не затримуємось. А нам довго й не треба. Покормить рибку карамелькою та й розбігтись. Сьогодні гадку ділим з підписником. Оп. Підкинули каші, помить би ще руки та штани. Ну то таке діло. Так, ладно. Оп, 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 оп. Початок покладено. Тут є трохи більше, але не зажираться. Ми в Миколаєві, це не херсонська рибалка, того губу сильно не розкатуємо. Щось прокльовує, але дождик, як бачите, невгомовний. Блін, бідні штани токо постирали в госпіталі. Поплавочок шатається. Але прикормка допомогла. Єсть. Підманив. Ти не собираєш рибу, ні?
Ну, собираю.
А то я викидаю, думаю. <laughs> Та я буду тобі його в воду кидати, хай там плаває. Може, котам хоч польза буде. Так, оп, оп. Прикормив 15 хвилин і вся риба тут. Коли на судака кидав, то по шнуру тараньку чіпляв інколи. Блін, куртка вже капець промокла. Не встигає підсохнуть. Хотів камеру з зумом достати, но ви бачите, яка там камера з зумом. Трендець повніший. Усе нафіг щас намокне. Ми ближче попробуємо.
Ні, ближче ніфіга. Так. Якщо не клює, що треба, карамельки підкинуть. Соберем всю рибу. Якби ще руку помить, то взагалі було б супер. Кому я там уже треба. Дьоргає, а бере слабо. Мелкі гачки не взяв з собою, сумку поплавцеву в багажник не закинув. Але й на тому супер, якби тільки дощик перестав мене оце мучать і стізать. Як наче в мене тут 10 виходних в місяць, що я оце можу віддихнуть, не знімати відос про рибалку. Я думаю, качество в картинки супер, ви навіть поплавок без зума бачите. <laughs> І таке може бути. Але не точно, він літає он, що дурний на хвилі. Оп, пусто. О, щось є, одна. Угу. На фідер. Обана. Звірюга. Оп. Жирненький.
Ого, дякую.
Бич. Та нема за що. Я би все равно отпустив. Нема куди рибу дівати. Пусто. Не густо. Дощ зараза йде, не прекращається. І таранька перестала нормально клювати. Дрібнота смикає. І все, відійшла. Тут і глибина невелика, як для поплавчанки. Пів метра. От такі паразити дубасять. Каліровані, оно, туди-сюди. Ми, в принципі, на кам'янки можемо їх половити. Ви помните святі верховодки. До речі, цікаво. Як там верховодки поживають, пошукати їх там поїхати. А ні. Це дурна затія, по ідеї того, що там ґрунтова дорога. Там ми й залишимося на повному приводі, на повному дніщі посеред поля. А в нас багато часу не буде, щоб витягти машину, на жаль. Та й чим і звідки, не варте воно того. Щось єсть?
Я не знаю, багато мусора много.
Не.
Не, порожняк. Мелочь диба. І на цьому все. Промок почти до нитки. А при такій погоді це не єсть хорошо. Того ще 5-10 хвилин, і треба шабашить. Наче як погода трошки та й заспокоїлась, і рибка проснулась. Трошки дибає, контрольне слово трошки. Ну ж бо. Ми там каші офігеть насипали, нема куди їй діватися. А виявляється, є. Так хто б сумнівався. Ковтнуть не може, тому забагрилась. Хай живе. Оп. І ще парочку і валимо. Не випробовуємо долю. Бачимо, що толку нуль. Просто дрібнота підходить, крупної нема. Як не мормиш, як не ізгаляйся. Але все одно краще, чим Матвіївка, чи не так? Кичакш. Ще поплавок загризе. Кашу прийшла собирать, <laughs> нирять буде. Це капець, закидую кашу, вона її в польоті ловить. Полкан. Все, дивіться. Фігак. Водолаз. Короче, на кльов можна не розчитувати. <laughs> Попав. <laughs> От шариковий. Тю-тю-тю, ути-пути-пути. Фігак достала. Так, хватит. Качку ми вже зловили. Капітан Кряк. Короче, на этом наші полномочия походу все. Закончились. Зря я закормив. <laughs> Ха-ха, ви подивіться. <laughs> Вони опитні. Опитні бомбіни. <laughs> Бомбіли. Ну що, ви готові? <laughs> <laughs> Ой, все, я не можу. Харе. Сейчас обратно дощ піде. У мене вже дупця мокра. Мокрісінька. Ой. Надо зав'язувати з цим по шурику. О, я знаю. Тухлі опарики. Цип, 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 цип. Фігак, фігак, ні. Ми опаришей не їмо. Ми бзду не беремо. От так от. Ви тільки подивіться на цих шарикових. <laughs> Селезень красавчик. Красунчик, не спорю. Кашу я не в воду висипав, бо я смотрю, тут на мостику насрано. Значить, вони на мостик вилазять. Собирають. Пригостили їх карамелькою. Так, мусор ми не викидаємо. Але ми його помиємо, бо грязний мусор додому нести гріх. <laughs> Того, що він грязний. От і все. Просто по погоді не вийшло, але все одно круто, що Інтеркриль розвивається. Шикарний магазинчик. Силочки в описі. Є і Інтеркриль, і Брейн, і Фаворит, і Флагмана куча, і Golden Catch, інквізитори, не тільки легенди, фідери, донки, все, що треба. Так, десь уже гупнуло. О, ще гупнуло. Класнючий магазин. Кулемет работає. Видно, дрон збивають. Добренько, погнали додому.